Чернігівські художники почали святкувати власне свято заздалегідь. Цьогоріч воно співпало з ювілеєм – сімдесят п'ятою річницею заснування місцевої спілки художників. Осінній вернісаж так метри охрестили збірку творінь за кілька останніх десятиліть. Найстарше представлене полотно тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року.
Другой раз идешь, чуть-чуть снежок. И все это, ну, э, которое, так сказать, перед моими глазами было, оно как-то на удивление мне казалось красивое. А сейчас я смотрю,
Найбільше з робіт якнайкраще передавала настрій та стиль життя місцевої творчої інтелігенції. Муза і друзі майстрів, яке воно життя художників. На полотні він зобразив себе і численних товаришів.
В общем, написал своих коллег, к сожалению, которые раз, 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 раз и ушли уже.
А ви є на, то, на цій картині?
М?
Ви є на цій картині присутні? Ви зобразили свій автопортрет?
Конечно, вот я.
Хоча найсвіжіша з виставлених робіт була написана ще у дві тисячі дев'ятому році, та для відвідувачів вернісажу це не мало великого значення, адже головне вміти оцінити полотна, а не вік картини.
Вона не дуже старенька, бо завжди щось нове є. От, життя на місці не стоїть, воно вперед, вперед іде.
Кожен рік у другу неділю жовтня майстри пензля святкують своє професійне свято. Історія чернігівських художників досить багата. Більшість із них змогли не тільки прославитись на всеукраїнських теренах, але й отримати міжнародне визнання, а їх роботи дорого цінуються на світовому мистецькому ринку.